Слава Україні! Героям слава! У студії працює Богдан Морозов. Інформаційний випуск новин на каналі ТРК Надвірна. Увечері 6 січня на вулиці Чорновола в Івано-Франківську сталася масова бійка та стрілянина. Поліцейські затримали одного учасника та розпочали кримінальні провадження. Детальніше у наступному відео.
Умисне нанесення тілесних ушкоджень та хуліганство. За фактами правопорушень поліцейські розпочали одразу декілька кримінальних проваджень. 6 січня близько 19 години 50 хвилин на лінію 102 надійшло повідомлення про масову бійку та стрілянину на вулиці Чорновола. Правоохоронці розпочали кримінальні провадження, оперативно встановили подробиці інциденту та затримали основного фігуранта. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група Івано-Франківського районного управління поліції, працівники управління карного розшуку ГУНП Івано-Франківської області та співробітники обласного управління стратегічних розслідувань. Учасників бійки на місці події не було. Поліцейські виявили та вилучили 4 предмети, схожі на гільзи, предмет, схожий на пістолет. Речові докази поліцейські направили на експертне дослідження. Поліцейські з'ясували, що у результаті бійки та стрілянини постраждав 24-річний мешканець Івано-Франківська. Чоловік самотужки звернувся до медичного закладу. Медики діагностували в нього тілесні ушкодження у вигляді проникаючого поранення грудної клітки. Оперативники встановили, що постріли, у результаті яких спричинено тяжкі тілесні ушкодження потерпілому, здійснив 19-річний мешканець Івано-Франківська. Правоохоронці встановили його місце перебування. Під час обшуку транспортного засобу виявили та вилучили ще два предмети, зовні схожі на пістолети. Речові докази також направили на експертизу. Фігуранта затримали в процесуальному порядку, йому інкримінують частину 1 статті 121 «Умисне тяжке тілесне ушкодження» та частину 2 статті 296 «Хуліганство» Кримінального кодексу України. Також правоохоронці встановили, що напередодні 5 січня увечері між потерпілим, який перебував з приятелем і дівчиною, та правопорушником, який також перебував з декількома приятелями, уже відбувся конфлікт, який завершився вуличною бійкою. В ній брали участь і інші фігуранти. Їх особи правоохоронці також встановили. Наразі вирішується питання про оголошення їм про підозру за частиною 2 статті 296 «Хуліганство» Кримінального кодексу України. Також поліцейські розпочали кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває. Процесуальне керівництво у справі здійснює Окружна прокуратура міста Івано-Франківська.
На Прикарпатті поліцейські допомагають водіям, що опинилися в снігових пастках. Екіпажі поліції посилено працюють на автодорогах для безпечного проїзду автотранспорту, а також допомагають водіям, які застрягли в заметах. Детальніше про це в ролику.
Поліцейські спільно з рятувальниками витягають транспортні засоби, буксирують та виштовхують автівки на проїзні ділянки доріг. Поліцейські закликають водіїв врахувати стан доріг при плануванні подорожей, бути уважним за кермом, дотримуватись правил дорожнього руху, а також за можливості утримуватись від поїздок на далекій відстані. Нагадуємо, якщо на дорозі ви стали заручником складних погодних умов, не впоралися з керуванням та потребуєте допомоги, не зволікайте та телефонуйте на 102. Обов'язково звертайтеся до поліцейських, якщо ви потрапили через негоду у складну ситуацію або ж стали її свідком.
Давай, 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 давай!
Новий рік, нові цілі. 2024 рік вже встиг наповнитися людськими сподіваннями та надіями, які поставлені на нього. ТРК «Надвірна» вирішила дізнатися, які очікування від цього року мають мешканці громади, як глобальні, так і особисті. З настанням нового року очікування з тим, що він принесе, кожному різняться. Деякі очікування тягнуться з минулого року, деякі ж починають існувати тільки зараз. Сьогодні ми дізнавалися, що саме очікують від цього року мешканці Надвірнянського району.
Ну, очікування переможний рік має бути. Є всі сподівання, допомагаємо, донатимо, вболіваємо за наших хлопців і дівчат, які тримають землю і небо, поки ми тут з вами розмовляємо. Ну, у мене в моєму оточенні багато волонтерів, є захисники, які на фронті. Ось, у всіх, звісно, настрій буває різний, але сходяться думки на те, що 24-й має бути рік переможним.
В глобальному плані очікування на 24-й рік може тільки одне – це перемога. Хоча ми розуміємо, що це буде дуже складно, але наше завдання кожного з нас робити для того, щоб цю перемогу наближати. І ми кожен день це робимо і будемо робити, тому що насправді це є вирішальний момент на сьогоднішній день для нашої держави, і ми повинні усвідомлювати це все. А для себе, ну, чесно, дивіться, я не можу відділяти якісь свої особисті від в тій ситуації, в якій є наша держава. Зараз діти здорові, щоб були, щоб всі рідні були здорові, основне – це нікого не втратити, тому що останні 2 роки нам показали, що якщо ми нікого не втрачаємо, це вже добре і це вже можна спати спокійно і розуміти, що всі ті твої близькі, рідні, друзі, знайомі, всі живі, здорові. Це основне на сьогоднішній день.
Наші очікування на цей рік, щоб закінчилась війна і щоб ми влучно вступили, успішно.
Очікування таке, як у всіх, якнайшвидше миру і перемоги нашої.
Перемоги.
Перемоги.
Перемогу, хлопці, тільки перемогу.
Так, напевно, від цього року ми очікуємо першочергове закінчення війни, мирного неба і реалізації всіх планів, задумів, які ми, в принципі, загадали на новий рік. Цілі досить такі Я б не сказала глобальні, елементарні, але до них треба йти, крокувати, щоб вони втілювались. Ну, першочергово я поставила перед собою ціль багато працювати, і я впевнена, що в мене це буде. Головне терпіння, <laughs> бажання і незгорання.
Тому що працювати – це самодосконалення над собою, потрібно піднімати статистику того України, економіку. Тому ми є саме тим населенням, яке молоде покоління, яке має це робити.
Цвіт нації, як то кажуть.
Та. Тому все попереду, головне терпіння, правда.
Перемога, більше нічого.
Закінчення війни головне. Успіхів в житті, щастя, здоров'я. Більше нічого.
Всього найкращого, щоб війна закінчилася.
Ну, надію, що війна закінчиться. Ну, я думаю, що якщо в загальному буде в країні все добре, то в кожного буде все добре.
Нічого.
Я хочу, щоб цей рік приніс моїм друзям здоров'я, бо вони зараз в лікарні в дуже тяжкому стані.
Перемоги.
Я очікую, що війна закінчиться цього року.
Миру найперше, хлопці.
З усіх бажань, це найбільше. Перемоги і швидше повернення наших солдатів додому.
Перемоги, в першу чергу перемоги. Ми очікуємо миру. Ми очікуємо поповнення в сім'ї.
Традиційно відповіді різняться, та фаворитом серед них залишається незмінно бажана перемога та якнайшвидше повернення бійців додому. Щодо особистих очікувань, то все починається зі вступу в навчальний заклад, кар'єри та закінчується банальним і водночас важливим – здоров'ям близьких та щастям. Питання розвитку Надвірнянської ТГ дедалі сильніше набуває актуальності. Саме тому створена робоча група прагне розробити стратегію міста. Та що саме мають на меті досягнути учасники круглого столу, дивіться далі. На базі бібліотеки для дітей та юнацтва імені Яцури відбулося засідання круглого столу робочої групи щодо створення та розробки стратегії розвитку Надвірнянської ТГ. Більше про це розповів секретар міської ради Тарас Пекарський.
Четверте засідання робочої групи по написанню стратегії розвитку міста Надвірна і Надвірнянської територіальної громади, правильніше буде. Це вимога часу. В стратегії розвитку держави, областей важливою складовою є, звичайно ж, стратегічне бачення жителів громади, управлінців громади про те, як вона має розвиватися в короткостроковій чи в довгостроковій перспективі. І рішенням сесії була створена робоча група, і ми сьогодні проводимо вже четверте засідання, де розглядаємо поетапно, ну, згідно методик розвитку стратегії, плани, ризики, перспективи, сподівання по розвитку нашої громади. Це одне з завершальних вже будь засідань має бути. І надіємося, що узагальнені дані викладемо на робоча група викладе на В вигляді документу і представить на громадське слухання, і потім на сесію Надвірнянської міської ради. В результаті отримаємо стратегію розвитку громади і будемо мати надію, що з її допомогою ми будемо правильно планувати розвиток громади.
Серед присутніх учасників робочої групи була і Тетяна Богославець. Як людина, котра представляє місцевий заклад освіти, жінці було важливо залучити молодь до процесу розвитку. Зосередила також увагу на діях та етапах, які зараз опрацьовуються групою.
Мене запросили до робочої групи з розробки стратегії Надвірнянської громади. Мабуть, як активну учасницю громадськості міста, а також як представника Надвірнянського коледжу, тому що в місті є освіта, є молодь, є заклади освіти, які також треба долучати до розробки таких стратегій для того, щоб молодь залишити в місті, щоб вона не тікала з міста, щоб вона себе тут змогла зреалізувати. Тому я тут зараз. Ми розбираємо те, що є в місті зараз, що може бути магнітом для людей, що може в місті бути таке в громаді, щоб залишило людей тут, щоб люди приїжджали сюди, іноземці з інших громад, які є такі унікальні особливості в нашій громаді, які би могли зацікавити людей їхати, відвідувати нашу громаду.
22 січня відбудуться громадські слухання з розгляду проєкту стратегії розвитку Надвірнянської територіальної громади до 2030 року. Місце проведення – це зал засідань Надвірнянської міської ради, місто Надвірна, вулиця Мазепи, 29. Початок о 16, але реєстрація учасників о 15:45. Потрібно мати паспорт або інший документ, що посвідчує особу та містить відомості про місце її проживання. Брати участь у слуханнях можуть усі охочі, проте голосувати тільки дієздатні члени Надвірнянської міської ОТГ, старші 18 років, які постійно проживають та зареєстровані на її території, та зареєструвалися для участі в громадських слуханнях. Розробка стратегії розвитку відбувалася в декілька етапів. В її розробці брали участь представники бізнесу, влади, активні мешканці громади. У разі виникнення будь-яких питань звертайтесь за телефоном 063 35 80 182. На цьому інформаційний випуск новин завершується. Слідкуйте за усіма важливими подіями на нашому телеканалі. Я з вами прощаюся. До нових зустрічей.